Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Видання «Політіко» нам каже наступне: німецька ультраправа партія прагне підтримки Трампа. Кажуть, це стало зрозуміло на з'їзді партії «Альтернатива для Німеччини» A F D, коли її кандидат, кандидатка в канцлери Аліс Вейдель подякувала Ілону Маску за трансляцію заходу на його платформі X. Завдяки цьому партія змогла донести свої ідеї до мільйонів глядачів у всьому світі, значно розширивши свою аудиторію.
Я хочу подякувати Ілону Маску, який транслює цей партійний з'їзд у прямому ефірі, щоб усі могли побачити, заради чого ми займаємося політикою, заявила Вайдель під час свого виступу, що супроводжувався бурхливими оплесками. Перейшовши на англійську, вона додала: «Свобода слова». Політична сила «Альтернатива для Німеччини» отримала новий імпульс від підтримки Маска напередодні національних виборів, запланованих на двадцять третє лютого. Він не лише активно просуває партію на своїй платформі, але й розглядається її лідерами як ключова ланка до майбутньої адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. У прагненні налагодити тісніші зв'язки делегати «Альтернативи для Німеччини» ухвалили в суботу резолюцію про розвиток відносин між Німеччиною та Сполученими Штатами Америки, особливо з майбутньою адміністрацією Трампа. Марк Йонген, депутат Європарламенту від «Альтернативи для Німеччини», назвав цю резолюцію подякою Маску.
І хоча ця партія A F D відома своєю проросійською позицією та не має міцної проамериканської фракції, багато її політиків розглядають Сполучені Штати як післявоєнного домінанта в Німеччині. В інтерв'ю американському журналу The American Conservative Вайдель заявила, що німці є переможним народом і що Німеччина є рабом США. Проте для лідерів A F D Трамп може змінити роль Америки у світі та стати близьким союзником. Вайдель натякнула на це у своєму виступі, припустивши, що уряд під керівництвом A F D зможе одночасно підтримувати тісні відносини з Кремлем і адміністрацією Трампа, зробивши Німеччину мостом між Путіним і Трампом. A F D називає себе єдиною партією, яка має всі канали для спілкування зі Сходом і Заходом.
Адміністрація Трампа офіційно не підтримала альтернативу для Німеччини, але активна позиція Маска сприяла зацікавленню у вищих колах. На початку місяця віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс поділився перекладом статті Маска у німецькій газеті «Welt am Sonntag», у якій він назвав альтернативу для Німеччини останнім промінням надії для Німеччини. Хоча Венс не підтримав конкретну партію, його захист альтернативи викликає питання щодо майбутніх відносин між адміністрацією Трампа та німецьким урядом. Попри це, основні німецькі політичні сили, включаючи консерваторів, заявляють, що не співпрацюватимуть з альтернативою для Німеччини.
Отже, як висновок, А Ф Д, яку звинувачують у поширенні ультраправої ідеології, намагається легітимізувати себе через міжнародну підтримку, зокрема через Ілона Маска і потенційну адміністрацію Трампа. Проте це викликає полеміку серед німецького суспільства та міжнародної спільноти. А якщо враховувати нещодавні новини, які кажуть про те, що деякі люди, так би мовити, ті історики, які спостерігають за поведінкою Маска, знаходять в цій поведінці, м'яко кажучи, непослідовність, а якщо ми не будемо казати м'яко, то ми будемо, можемо сказати, що вони знаходять, ну, сумнівні такі ознаки того, які кажуть про те, що все ж таки у Маска зі психічним здоров'ям може бути не все добре, то взагалі-то це дуже добре пояснює його оці, знаєте, моменти загрування з проросійськими партіями в Німеччині. Це, в принципі, все пояснює. Ну, якщо говорити про цю партію, ці заяви, які кажуть, що вони можуть бути таким місточком поміж Сходом та Заходом, то це дуже-дуже небезпечна риторика. Чому вона небезпечна? Ну, тому що ми, в принципі, побачили історію Меркель, яка намагалася будувати все це в такому режимі, в таких рамках, і знаходити компроміс з Путіним. До якоїсь міри, до якогось моменту все це існувало, мало місце бути, але у підсумку все зійшло на нівець. Зійшло на нівець достатньо сильно, безповоротно, навіть як би там хто цього не хотів в Німеччині, енергетична оця залежність, вона вже пішла. Не повністю, але пішла і продовжує йти. Повертатися до цього варіанту співпраці, відновлювати північні потоки або ще щось, ну, це знову ж таки провокувати повторення історії. Просто повторення історії того, що Путін побачить, що все сходить з рук, просто потрібно трошки дати енергоресурсів, якось перекрутити ситуацію, і все зійде з рук. І, знову ж таки, ці загравання циклічно, вони ні до чого хорошого не призведуть. Я думаю, ми з вами про це вже говорили і багато говоримо, але це важливий момент, про який говорити потрібно. Також давайте ще згадаємо ось яку новину від видання «Уніан», яке пише наступне. Війна закінчиться якось так, як ми не будемо знати. І посилаються вони на історика, історик Ярослав Грицак про це каже. Тож, за словами професора, найбільш реалістичним для України є ізраїльський сценарій. Кожен зі сценаріїв закінчення війни Росії проти України, які зараз проговорюються, правдоподібно не станеться, адже війна – це сценарій невизначеності. Таку думку в інтерв'ю Главкому висловив професор Львівського католицького університету історик Ярослав Грицак.
За його прогнозом, війна закінчиться якось так, як ми не будемо знати. Цитата. «І в цьому, я вважаю, є шанси, не загроза, а шанси. Можливі різні сценарії. У такому сценарії невизначеності виграє позитивний цинічний оптимізм, твердість позицій, вважає експерт.
Це війна інакшого характеру від тих, які були раніше. Фінські, корейські, німецькі сценарії не передбачали однієї умови, яка є в Україні. У кожній з воєн, учасниками яких були вище згадані країни, не передбачалося знищення Кореї, Фінляндії чи Німеччини. Нині йдеться про інше – про те, щоби повністю стерти нашу країну з карти світу, включно з її ідентичністю.
Водночас, за словами історика, найближчим сценарієм до української ситуації може бути те, що Сталін і Гітлер робили з Польщею у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а найбільш реалістичним – ізраїльський сценарій.
Ізраїль завжди в умовах, коли цю країну весь час хочуть стерти з карти світу. Тут та сама ситуація з російсько-українською війною, коли Путін хоче стерти Україну. Більшість суспільства російського також не хоче бачити Україну на карті світу. Ізраїль показує, що у такому стані перманентної війни можна жити, виживати, навіть розвиватися протягом декількох десятків років. В Ізраїлі ж ситуація, що кінця краю війнам у тому регіоні не видно.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, Кремль підтвердив готовність вести переговори по Україні з новообраним президентом США Трампом без будь-яких попередніх, так би мовити, умов. Але зазначив, що його переговорна позиція залишається незмінною. Як зазначали експерти, жодні переговори не призведуть до повноцінного та сталого миру, допоки Путін залишатиметься прихильником цих вимог, незважаючи на готовність Кремля вести переговори з лідерами Заходу.
Жодні переговори Кремля із західними країнами щодо закінчення війни в Україні на умовах російського диктатора Путіна не можуть стати запорукою сталого миру. З такою констатацією виступили аналітики Інституту з вивчення війни. В огляді зазначається, що Кремль підтвердив готовність вести переговори по Україні з новообраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом без будь-яких попередніх умов, але зазначив, що його переговорна позиція залишається незмінною. Жодні переговори не призведуть до повноцінного та сталого миру, доки Путін залишатиметься прихильником цих вимог, незважаючи на готовність Кремля вести переговори з лідерами Заходу, зазначили в Інституті з вивчення війни.
Британія планує профінансувати виробництво в Україні далекобійної зброї. Про це каже Міноборони.
Виробництво в Україні засобів протиповітряної оборони та далекобійної зброї планує профінансувати Велика Британія. Про це сьогодні, в понеділок, тринадцятого січня, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров після зустрічі у Лондоні з державним секретарем з питань оборони Джоном Гіллі. Як розповів Умєров, під час його візиту до Британії окрему увагу приділили розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Цитата. Велика Британія вже інвестувала у виробництво нашого озброєння, і ця співпраця триває. Зокрема, фінансування буде спрямовано на виробництво засобів П П О та ПРО та далекобійної зброї, розповів міністр. За словами Умєрова, основною темою переговорів стало узгодження планів довгосторонньої і довгострокової співпраці а, у двадцять п'ятому році. Зокрема, британські урядовці підтвердили свою готовність забезпечувати постійну підтримку для зміцнення позиції України на, на фронті. Цитата. «Очікуємо на посилення військової, політичної та економічної допомоги від британських союзників у цьому році», розповів Умєров. До речі, це не єдині новини, які стосуються пана Умєрова. В наступній годині ми будемо говорити з нашою кореспонденткою, яка е, перебуває у Варшаві. Там повинні е, зустрітися міністри оборони Польщі, Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії. І е, до цього заходу, як планувалося, в режимі телеконференції має приєднатися наш міністр оборони України Рустем Умєров. Відповідно, Софія нам розкриє всі аспекти цієї зустрічі, про що говорили і до чого дійшли, і чи будуть там висвітлюватись питання допомоги. Ну, якщо так, то буде достатньо плідний день для нашого міністра, який вже відвідає і цю зустріч в режимі телеконференції, але все ж таки, за підсумками якої, ну, сподіваємось, на якісь приємні заяви. Для України в цьому контексті не змінюється абсолютно нічого. Нам потрібна протиповітряна оборона. Це те, що ми можемо абсолютно легітимно вимагати. Ну, взагалі-то абсолютно легітимно вимагати ми можемо абсолютно все у наших партнерів, тому що на кону стоїть людське життя. І ми кожен раз про це говоримо вже впродовж трьох років нашим партнерам. Не завжди вони раді, що приходиться робити якісь рішучі кроки, приходиться протистояти Росії, але вони повинні це робити, якщо вони цивілізований світ, якщо вони хочуть оберегти саме цивілізацію, бо тут же не просто питання війни, рішучості, тут питання боротьби саме тоталітарного режиму з, умовно кажучи, демократичним. Це боротьба світогляду. Чи може сильний просто взяти, прийти і забрати в тебе щось, і йому нічого за це не буде?
Саме за це йде боротьба. І знову ж таки ми бачимо, що розвиток цієї боротьби, він набирає дуже багато обертів, тому що скоро буде інавгурація Трампа, і оці достатньо небезпечні заяви, які ми чуємо від нього зараз щодо Гренландії, Канади та всього іншого, вони якраз таки підтверджують риторику Путіна, риторику те, що можна начхати на якісь правила і робити те, що тобі завгодно, якщо в тебе багато ресурсів військових або фінансових. Знову ж таки, тут поки що ми ставимо таку лінію розмежування в Трампі до інавгурації і в Трампі після інавгурації. А не можна сказати, що всі ці заяви Трампа ми можемо прямо ділити на ноль. Ні, тому що, умовно кажучи, цю лінію розмежування ми можемо ще поставити е- Трамп, який був на предвиборній гонці, і відстежувати еволюцію Трампа в різних кластерах е- цієї ситуації, е- яка розвивається. Тобто в ситуації, коли він був е- в предвиборній гонці, його риторика була, ну, такою всенаправлючою, агресивною, дивною місцями. Але, ну, от вона така була. Потім в цьому кластері ми з вами бачимо, що риторика направлена вже абсолютно на інші речі. Тобто те, про що він говорив в передвиборній гонці, не має нічого спільного з тим, що він, ну, умовно кажучи, що він говорить зараз. Тому що предвиборна історія у нього була направлена на те, що він допоможе американцям з їх гаманцями. Зараз же ця риторика направлена на Гренландію. Хто би міг подумати, не на трансгендерів, на Гренландію. А що буде в наступному кластері? В кластері інавгу... Трампа, який пройде інавгурацію. Що ми побачимо? Які заяви це будуть? Це питання відкрите. Як пишуть, Зеленський лаконічно відповів Фіцо на пропозицію зустрітися. Ну, як на мене, навіть саркастично десь. Тож президент України Володимир Зеленський відреагував на запрошення прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо на переговори щодо питання транзиту російського газу до Євросоюзу. Зеленський запросив Фіцо у Київ. Ну, як перекладають, добре, приїжджайте до Києва в п'ятницю. Але там просто ок, е- і далі по тексту, який ви бачите. Come to Kyiv on Friday. Е- цікава риторика, про яку ми з вами зараз е- поговоримо більш детальніше. Е- раніше, тринадцятого січня, Роберт Фіцо е- опублікував відеозвернення до Володимира Зеленського, якого запросив президента України провести переговори у Словаччині біля кордону з Україною про припинення транзиту російського газу, що нібито завдає великої шкоди самій Україні, Словаччині та, зокрема, Європейському Союзу.
Цитую: «Я не маю наміру ще більше нагнітати напруженості, хочу повністю зосередитися на врегулюванні ситуації, пов'язаної із припиненням транзиту газу», заявив політик. Фіцо зазначив, що його країна продовжує демонструвати великий рівень солідарності з українськими громадянами, які проживають в Україні або на території Словаччини. У зв'язку з цим словацький прем'єр запропонував Зеленському провести переговори бажано якнайшвидше, з повним розумінням серйозності а, вашого робочого порядку денного. За його словами, така зустріч створить хороші умови для обговорення питань постачання газу до Словаччини та інших країн через територію України. Ну, по-перше, чи бачить наш президент якийсь зиск, якийсь мінімальний сенс з цієї зустрічі? Е, точно ні. Тому він не їде саме на кордон, а запрошує Фіцо приїхати до Києва. Е, це як мінімум, умовно кажучи, логічно з такої політичної точки зору, оскільки наш президент, як і наша країна, знаходиться в стані війни. І він не може просто за пропозицією одного з європейських політиків, який накритий натівським зонтиком безпеки, просто взяти і приїхати, щоб поговорити і спитати, як у Фіцо справи. Тому абсолютно логічно, що наш президент запросив Фіцо до Києва. Те, як він це зробив, це також окрема тема для обговорення. Ну, зазвичай, я думаю, як би це повинно було відбутися після такого публічного звернення Фіцо, вони могли б сконтактувати на рівні ем зе ес і, відповідно, домовитися про зустріч. Але наш президент продовжує цю публічну риторику і продовжує її, ну, в такому цікавому стилі. Десь, можливо, саркастичному, але достатньо сухо і по факту. Саркастично, тому що, ну, це виглядає так, що начебто тобі потрібно, окей, приїжджай. Але, знову ж таки, якщо дивитися на те, як це робиться так, щоб зустріч відбулася, то це робиться трошки по-іншому. Тому ми з вами перебуваємо в такому елементі шоу-гри, де саме тепер м'яч на боці Фіцо, на той бік він був перекинутий нашим президентом. І тепер ми з вами будемо спостерігати, як Фіцо в не дуже зручній обстановці намагається вирулити з цієї ситуації. А в нього то і насправді виходу немає. Він, ну, після того, що він попросив, після того, що йому президент запропонував, у нього немає іншого виходу, як приїхати в Україну. І знову ж таки, будучи на, ну, не скажемо, скажімо, не на своїй території, він буде намагатися вибивати якісь свої преференції. Я думаю, що він ще раз почує, побачить нашого президента, який йому розтлумачить, що таке війна з Путіним, хто такий Путін і чого вартує Фіцо разом з цим Путіним, і потім, ну, напевно, запропонує якийсь компроміс, але виключно який буде стосуватися е, народу Словаччини. І е, В принципі, і все. Що тут можна ще додати? Якихось серйозних поступок наш президент робити Фіцо ну точно не, не планує. Це немає на це ніяких важелів серйозних. Ну, попередньо це так.